Доброго дня вам! Гляньте, який у нас гарний день. Хочу вам розповісти, що, щоб не казали, що в Канаді холодно. В Канаді причудово, просто гарно. Гляньте, який гарний краєвид. В такому лісу ми працюємо. Ну, щоб ось подивилися. Так що, а погода в нас плюс 24. І сьогодні в нас 5 жовтня. Так що 5 жовтня, плюс 24. Отака в нас гарна погодище. Бачите? І хто казав, де я працюю? Ось моя фабрика знаходиться прямо в лісі. З одної сторони ліс і з другої сторони ліс. Тому, ну, ось так. Що ще хотіла розповісти? Розповісти про те, як тут у нас хворіють на ковід. Ну, наші українки теж захворіли. Але сьогодні все, в п'ятницю всі повиходили, тому що якщо в п'ятницю не вийшов, а в нас long weekend впереді, і в п'ятницю, вівторок, якщо не вийшов, то тобі понеділок не заплатять. Тому всі повиходили, всі хворі, чихають, кашляють, з горлами все, але повиходили. Так ось якось так. Але тут багато є безкоштовних тестів, ви їх можете зробити безкоштовні тести і ви зрозумієте, що з вами відбувається. Є гаряча лінія, куди ви можете зателефонувати, і не обов'язково йти навіть до лікаря. Вам випишуть ліки, і ви їх просто отримаєте безкоштовно. Ось це інформація така по тому, якщо ви заболіли на ковід в Канаді. Ну, ось таке коротеньке відео. Зараз в мене ланч. І я вийшла трошки погрітися на сонечку, тому що, ну, ще, можливо, місяць. Бачите, деревця стають зелені, ще красніють листочки, жовтенькі листочки, дуже-дуже гарно. Хто питав про гриби, не знаю. Збирають чи не збирають, не знаю. Можливо, не mushroom і їх не збирають. Так що не знаю. Ось тако. Пишіть, все читаю, всі коментарі читаю. Сьогодні буде ще відео про food bank. Моя host отримала мій food bank, тому я запишу відео. Так що чекайте відео. З вас підписка, з вас лайк. Не забудьте поставити лайк. З мене хороші, гарні відео і всякі нюанси про Канаду. До побачення!